Плюс прийняв. Давай. Добре.
Ізюм, ізюм хамеру.
Половина, прийом.
Щось е, планують на ніч.
Плюс.
Я постійно зі своєю жінкою на телефоні на початках був такий, вони там Ромео, Ромео, Ромео. Це я залишився Ромео. Тобто завжди на зв'язку був з нею. Е, Як почалося з двадцять другого року, е, з березня місяця. Зробив вибір, що треба йти. Хто як не ми. <laughs> Ну і рідні в мене залишились, де їх треба захищати. Жінка зараз буде народжувати через тиждень. Познайомився зі своєю жінкою ще в тому році, якраз два дні крайніх моєї відпустки залишалось. Просто, блін, я за цей час е, бачив жінку, ну, в рік, наверное, разів два, а то й три, якщо повезе. Перший ящик, вот, сіра міна. Лівіш. І наводимося в напрямку
Ворога.
підарів, так скажем.
Можемо так сказати. Мінімум одну-дві міни.
Подожди, подожди, по команде. Дай я наушники одену. У меня, бля, после контузии еще уши болят.
Хаммер плюс.
Давай.
Вуха.
Погнали.
Постріл!
Маскуємо. Приціл знімай.
Рома. А. Давай.
Давай, давай.
Ну, бажано звідси відійти.
Тільки у нас світло тут бажано включити якісь фонарики. Поля не обробляються, мишей багато. Ну, тобто, а ми кожного разу привозимо там паї, хтось хавчик, і вони хліб полюбляють. <laughs> Тому так от двоє сплять, один чергує, по дві години міняються хлопці. Ну, тобто так сутки проводять. Дощ, тобто тут Коли дощ. Зверху там плівку натягнули. Ну, два накати, яких є, які захищають хлопців нас зараз. Тобто, в подальшому не знаємо, скільки тут протримаємося, <laughs> але стараємось. Це вже стрілкова, чуєш? Наш полетел.
Наш.
Мавик. Не хватает таких.
Ну, що маємо, то маємо.
Короче, Ромчик, подивимось, що тут ще за кава осталась.
Що, що мишка погризла, там легенько висипати.
А во, глянь. Да, хуй там.
Та хоч два штука висипати, ті, що прогризені, я так собі поп'ю.
Це піпець. Це ціле. Виїхали перший раз е, там на Донецькій області в місто. Просто місто, за сигари там купити, ще щось. То ми як дикі були. Чесно, ну, відвикли. Да, Владос?
Та просто занадто довго це все відбувається і якось накопичується, і хочеться вдома якось побути, і воно не виходить все зробити.
Ну, я ж кажу там.
Дома свої проблеми, тут свої проблеми, і воно якось так все вкупу змішується.
Добре, ви там потихеньку на канал. Я зараз рахую, що ви не активні, не активні, потихеньку там збирайтеся, збирайтеся.
А коли попадаєш додому, бачиш своїх знайомих, друзів і слухаєш їхні проблеми і розумієш, блядь, ну що ви мені розказуєте?
Зулика забрали, ще драбини, привезете під заміну. Плюс, плюс. Добро.
Нахрен мені це слухати, така каша в голові, що просто капець.
Брабус, Брабус, п'ять п'ять. Брабус п'ять.
І та дуже багато е, друзів, знайомих вже й нема з нами тут.
Прийняв, козаки. Смарт, смарт, п'ять п'ять.
І якось так.
Смарт, п'ятірка.
Ну, кажу, все вкупу, все перемішується.
Смарт прийняв, Крайсер, Крайсер, п'ять п'ять.
І не хочеться слухати там, там цивільні проблеми просто. Та й все. Коли спілкуєшся з цивільною людиною, то ну, я, я вдома стараюся спілкуватися тільки з
Да.
Крайсер, Крайсер, не почув вас, п'ять п'ять.
жінкою. Їжджу в відпуск, рідних побачу, там поїжджу в гості і сиджу вдома з дружиною.
Крайсер закінчився концерт.
Я стараюсь ніде не виходити, нічого не робити, бо якось почуваю себе дуже дико, чесно.
Я прийняв. Прийняв, акуратно, акуратно там.
Але знаєш, Владос, я завдяки війні, тобто радий тому, що я познайомився зі своєю жінкою.
Міні, міні. Міні, міні, п'ять.
Тобто я одружився, блін, з нею.
Міні, плюс, почув. Буйвол, буйвол, п'ять п'ять.
Ми, так скажемо, вже вагітні. <laughs> Очікуємо поповнення принцеску. Ну, хочеться, да, з'їздити, чесно. Мені це залупа.
Хочеться відпочити.
<laughs> Е, є навіть певний страх якийсь, що тебе соціум не підтримає, чи ти не вільєшся, тобто ти не війдеш в цей соціум знову. Тобто, і, розумієте, перші два дні, коли ми були в відпустці, ну, навіть я, тобто мені було якось незручно знаходитись, е, ну, на гражданці. Мені незвично навіть було, так скажемо. Але от, е, там тиждень проходить, да, ти вже звикаєш, ти вже така сама людина, як і всі. Просто що не всіх це в пам'яті відклалося. Тобто в когось е, зачепила ця війна, тобто свої проблеми. Там втратили рідних, сім'ю під обстрілами, в землі, блядь, в роботі. І ти не бачиш, ну, взагалі, е, цивільного життя. Тобто. Знаєте, якщо в цей час, якби ми прийшли от сюди вперше, то ми би ще були б в такому, да, в гуморі, бойовому, а зараз більше злость якась і, типа, якось несправедливо. Ти приїжджаєш на гражданку, там все заебись у всіх. Ну, до хрена ж есть мужчин там, да, таких, ни хрена себе. Дяди здоровые, а чё ж сюда боитесь прийти? Поменяйте нас, мы ж тоже устали. Все просто. А так.
Позиції, позиції. Хто чує макарона? Хто чує макарона? Не чую його. Макарончик, макарончик.